Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты.
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты.
С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра.
Директор – це найголовніша людина в школі. А ви знаєте директора нашої школи? Як ви не знаєте Селіванівну Любов Іванівну?
Діти, а хто така у нас завуч? Олена Олександрівна. Хто знає?
Не знаю. Не знаю. Не знаю. Не учительниця вам. А, з білими волосами була у нас на уроці.
Остальные все в классе. Только я не дежурная.
Почему же вы встали?
Потому что я все всегда про всех знаю.
Мою учительку зовуть Любов Михайлівна.
Яка вона в тебе?
Добре.
Мені Любов Михайлівна делає зауваження, але я на неї не обіжаюсь.
Вона в нас красива,
весела. Добра. Чудова. Красива. Смілива.
Добрий день, я хочу розказати про нашу вчительку. Вона дуже добра, дуже красива і дуже добре поводиться. На нас не кричить. Коли ми заходимо в клас, то вона нам дуже ласково улыбається. Ну і вона дуже красива, гарна, одягається дуже добре для нас, щоб ми і каже нам завжди, щоб ми були усміхнені, приходимо і здоровалися. А то коли ми не усміхнені, то вона, ну, теж не усміхнена. І це для нас дуже погано, бо ми хочемо, щоб наша учителька була дуже доброю, дуже гарною і найкращою в світі.
А если кто-то из них не хочет учиться?
Нет! Откиньте эту мысль. Нету сейчас такого человека, который бы не понимал, что учиться необходимо.
Я навчаюсь в Степненській загальноосвітній школі. Тут працюють самі найкращі в світі вчителі, але з них є сама-сама найкраща моя перша вчителька. Вона молода душею. Я її дуже люблю за те, що вона добра і допоможе тобі в біді. Її звуть Тетяна Іванівна. Вон вона стоїть.
Ну ничего. À la guerre comme à la guerre. На войне как на войне.
Наша вчителька завжди гарна, привітна, люб'язна до учнів. Вона вигадала декілька конкурсів і декілька комітетів. Найбільше мені подобається творчий комітет та редколегія.
Я вчуся в шостому класі в Степненській загальноосвітній школі. Мій класний керівник Віталіна Іванівна. Вона дуже охайна, добра, привітна, <clears throat> не зла, добра, завжди усміхнена, добре викладає свої предмети. Вона дуже любить цю школу.
Я навчаюся в Степненській загальноосвітній школі в сьомому класі. Да? Классный руководитель Олег Иванович. Олег Иванович хороший, добрый. Ну, нормально. Спортивный.
Неужели вы не устали на уроке?
Я навчаюся в восьмому класі. Мого класного керівника звати Стрижак Зінаїда Григорівна. Вона чуйна, милосердна, завжди поможе в будь-яку хвилину. А ще вона дуже радіє, коли бачить нас, завжди привітається, завжди поможе, підбадьорить гарним словом.
Вы любите детей?
Да.
Я навчаюся в 9 класі.
Еще с детства.
Мій класний керівник Федорченко Володимир Вячеславович. Він дуже організований та чудовий класний керівник. Під його чуйним руководством ми здійснюємо багато трудових звершень.
Первого звонка. Ну а для тех, кто постарше, учеников, студентов, учителей и преподавателей, праздник начала учебного года. Дети
Вот и стали мы на год взрослей. Вот и стали мы на год взрослей.
Для тех, кто впервые переступит школьный порог, кто впервые сядет за парту, делает очередной шаг по длинной, такой интересной, полной открытий школьной
Я как все хочу учиться.
Ми учні 11 класу Степненської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Наш класний керівник Кравченко Віра Григорівна.
Насамперед, вона для нас є прикладом для наслідування.
Її уроки проходять дуже цікаво та пізнавально.
Ми дуже любимо та поважаємо.
Не надо спорить с учителем. Учитель всегда прав.
Я люблю вас, любі вчителі.
Завтра снова в бой.